Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Рада вас вітати. Щовівторка тут на цьому каналі ми вивчаємо українську мову разом. Долучаймося і навчаймося. Про що поговоримо з вами сьогодні? Сьогодні спершу згадаємо минуле заняття. Минулого вівторка у нас відбулася революція. Ми врешті навчилися зі звуків робити склади. Пам'ятаєте? І якраз у нас було домашнє завдання схарактеризувати склади в своєму імені. І було домашнє завдання дізнатися, а які склади ви почали вимовляти першими. Нам було вісім місяців, пам'ятаєте, і ми почали говорити склади. Так от, я думаю, що ви це дізналися. Напишіть в коментарях, які слова першими, точніше, склади ви вимовляли. А для розбору домашнього завдання візьмемо два імені. Нехай це буде в нас Макар і Оксана. І проаналізуємо у них склади. Дивіться, Макар. Фонетичних складів два, бо дві голосні. Перший склад ма відкритий, бо закінчується на голосний. Другий склад кар закритий, бо закінчується на приголосний. Якщо ж у нас Оксана, то тоді ок, перший склад закритий, закінчується на приголосний, са, другий склад відкритий, закінчується на голосний, і на третій склад, склад теж відкритий, бо закінчується на голосний. Ось така в нас тут історія, а ми готові з вами рухатися далі. Сьогодні знову говоримо про склади. Зараз нам виповнилося дев'ять місяців, у нас десятий урок курсу «Моя мова», і ми знайомимося із наголосом. Ми уже вимовляємо якісь перші повторювані склади. Ла-ла-ла, якщо нам це вдається. Ма-ма-ма, та-та-та, да-да-да, на-на-на, ба-ба-ба, або інші склади, які вам даються. Можливо, це но-но-но. Хто його знає, що ви говорили? Напишіть в коментарях, мені це буде цікаво дізнатися. Але для того, щоб із цих складів утворилося слово, нам потрібно наголосити цей склад, щоб він не просто у нас звучав ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, а щоб один зі складів був наголошеним. Як створити цю магію? Як зі складів створити слово? Ми ще не вміємо цього робити, але до цього готуємося. І для того, щоб ця магія відбулася, склад має бути наголошеним. Як наголосити склад? Для цього треба трохи зануритися у поняття, що таке склад. Склад – це те, що ми вимовляємо одним поштовхом повітря, і там обов'язково є голосний звук, якщо це фонетичний склад, тобто склад для вимови. Ось дивіться, я одним поштовхом повітря набираю повітря і кажу «ма», правда? І от у мене виходить повітря, і виходить, що у мене утворився склад.
Для того, щоб з простого «ма» утворилося таке довгоочікуване для матусь слово «мама», і ви могли його вимовити навіть коли ви лепетали, навіть коли вам було дев'ять місяців, але з нього ще не зовсім було слово. Це було щось на зразок ма-ма, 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 ма. Отак отут. Так от, щоб з ма-ма-ма зробити мама, треба, щоб перший склад у цьому слові був наголошеним, правда? Як це наголосити склад? Це значить вимовити його з більшою силою повітря, ніж ви вимовляєте наступні склади. Дивіться, якщо однакова сила повітря, вийде ма-ма-ма-ма-ма. Оце ви й говорили, якраз коли вам було дев'ять місяців. А щоб із ма-ма-ма-ма-ма створити мама, вам треба один склад зробити виразнішим, сильніше тиснути повітря. І коли у школі навчають дітей, діти не дадуть збрехати, діти можуть підтвердити, то можуть запалювати свічечку, от вона горить, і кажуть слово. По-перше, ви почуєте, що коли у нас голосні, і побачите, що коли у вас голосні, то полум'я буде коливатися, коли ви вимовляєте ці голосні. А по-друге, коли буде наголошений склад, полум'я буде коливатися більше. Так от, наголос – це вимовляння якогось складу з більшою силою голосу. Я на своїх заняттях свічки не використовую. Можна використати долоньку і послухати, як повітря у нас відображається і відбивається, коли ви починаєте говорити, вимовляти склади. Але часто силу повітря ви тут не зможете ранжувати, і тому вам буде важко дізнатися, який склад є наголошеним. З моєї практики я хочу сказати, що наголошений склад, коли ви проспіваєте, то звучання слова не зміниться. Дивіться, мама. Якщо я його протягну більше, то у нас залишиться слово. Якщо ж я навпаки поставлю наголос на інший склад мама і протягну його, вийде якесь е, іноземне, якесь французьке слово мама, і воно буде неправильним. Так от, наше завдання з вами сьогодні запам'ятати, що наголошений склад вимовляється більшим поштовхом повітря, для того, щоб потім навчитися вимовляти слова, і погратися з найрозповсюдженішими словами. Отже, які це можуть бути слова? Мама, тато, баба. Так? Не знаю, чи казали ви слово діду, мабуть, уже пізніше. Долучимо й діда, щоб його не ображати. Отже, пограємося словами, поставимо правильний і неправильний наголос. Мама, мама, тато, тато, баба, баба і діду, діду. І коли ви граєтеся наголосом, ви відчуваєте, як це працює.
Тому сьогодні, після вивчення нашої теми, ви повинні знати, що таке наголошений і ненаголошений склад. Також знати, що в слові здебільшого є один наголошений склад, а інші ненаголошені. І також вибрати слово, із яким ви пограєтеся. Це може бути ваше ім'я, наприклад, і ви будете ставити наголоси на інші склади, якщо ваше ім'я не односкладове. Це може бути якесь інше слово, яке вам подобається, наприклад, місто, у якому ви живете. Спробуйте поставити наголоси на різні склади цього е, слова і подивитися, а як працює наголос. Він працює досить цікаво. В такий спосіб, коли нам дев'ять місяців, ми готуємося вимовляти найпростіші слова. У когось не виходить, і тому залишається мама, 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 мама. Це називається лепетом. А от якщо вийде, і вийде сказати «мама» з наголосом, то це вже буде оформлене слово. Чи вдавалося вам, може ви вундеркінди, вже на дев'ятому місяці казати «мама»? Мами дуже дослухаються і хочуть почути це слово, тому часто кажуть, що ви говорили його з пелюшок з першого дня народження. Але насправді це не так. Найчастіше малесенькі такі слова ви зможете говорити, коли вам буде десять місяців. Але, хто знає, можливо, я помиляюся, напишіть у коментарях. Домашнє завдання, як завжди, буде в описі під відео. Переглядайте, підписуйтеся, долучайтеся, навчаємося разом. Далі буде і далі буде, безперечно, цікавіше. До зустрічі!